Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Давайте розглядати. Починаємо з особистого життя і дивимось на один день сьогодні, на завтра, щоб у вас була можливість підготуватись чи щось обміркувати, чи щось змінити, якщо не сподобається те, що почуєте. Тож, починаємо особисте життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Король мечів нам тут показаний, і дивіться, як повне завершення якоїсь ситуації, імператриця. І, наприклад, для когось з вас це може бути ситуація, пов'язана з фахівцем, лікар, адвокат, юрист, ну, будь-який фахівець, який знається на своїй справі. Може бути якесь прояснення по інформації, може бути якась взагалі інша робота, яку там треба вам відтворити з людиною. Тобто буде повністю визначене, буде повністю прояснене і вже вам якось так буде з чим далі працювати, про що далі думати, планувати. Тобто тут, може, ремонтника якогось викликали, людина, яка зробить саме так, як вам треба. Далі дивимось. Сфера кохання. До чого вам готуватись у вашій сфері кохання в цей день? Тут імператор нам вже показаний. Дівчатка, для когось з вас це може бути вирішена вже тема. Хтось може, ну, давайте так, для когось дійсно тут може бути зачаття, а для когось навпаки вже людина народжуватиме в цей день або лягає в лікарню, бо знає, що от-от буде народжувати. Тобто тут більш за все, коли налагоджується якась ситуація, саме через те, що час прийшов. І під контролем. Це не так, що ви там десь самі собі будете, а під контролем, коли вами хтось опікується. Для всіх інших, у кого там взагалі ніяк про дітей, і, ну, якось це не ваша тема, То врівноважується у вас у відносинах ситуація таким чином, що ви будете дуже задоволені, якою б вона там не була донині. Може, щось складно було там порозумітись в якійсь ситуації, може, щось взагалі не могли там домовитись. В цей день вже будете задоволені тим, що відтворюється. Далі дивимось. Робота. До чого вам приготуватись в роботі? Ох, імператор, король пентаклів і емоції. От тут просто і королева мечів на дні колоди. Тут просто, от знаєте, емоційно буде вирішуватись якась робоча ситуація. Це може бути з керівником вашим, може бути і керівник, і хтось ще з співробітників. Коли люди саме емоційно до чогось домовляються, щось між собою вирішують, якусь ситуацію, знаєте, коли можуть когось засуджувати через якусь ситуацію, можуть якусь ситуацію розглядати і, як, знаєте, треба вирішити, але зараз, коли як докапуються в якійсь ситуації, це просто от як от десь на самому дні щось опинилось, і треба звідти щось дістати і розібратись. І це ситуація, яка, знаєте, певним чином в залежності буде тримати і поки не розберуться. Дійсно розберуться. Тут ну от саме фахівці збираються, це може бути емоційне зібрання взагалі. Це може бути, коли люди, ну, як знаєте, кулуарно десь щось там вирішують, а потім на широкий загал виносять свої рішення. Але емоції, тут будуть керувати емоції, от як би воно там не було. Далі дивлюсь, що важливо прийняти в цей день. Давайте побачимо.
Ну, не треба так. Емоції дійсно, от коли серце болить через емоції, коли, ну, дивіться, тройка мечів, карта розбитого серця, і отут влучають просто. Це хвилювання через когось з сім'ї, чи це хвилювання взагалі в сім'ї. Коли можуть хвилюватись, бо дитина там закохалась, і це перше кохання, і щось там не ладнається. Можуть хвилюватись вся сім'я через цю дитину. Можуть хвилюватись взагалі, там у когось щось не виходить. І це швидкі якісь такі, знаєте, і швидковпливні, коли воно не буде там занадто довго, це в межах дня воно і вирішиться. Але ж, от, знаєте, коли між собою люди намагаються цю ситуацію якось владнати, і владнає врешті-решт цю ситуацію жінка. Матуся, бабуся, коли, знаєте, між собою можуть там і пересваритись в сім'ї люди, але ж жінка цьому край поставить. Ну, бо буде знати всю інформацію, буде розуміти, буде, знаєте, як взагалі як зчитувати всю інформацію і зможе, ну, так, владнати. Добре, від чого ж тоді краще б за все відмовитись в цей день? Давайте побачимо. Від чого вам краще б за все відмовитись? Так, ну тут якусь інформацію будуть вам пропонувати, але ж посперечайтесь через цю інформацію. Але не дуже так сильно і не дуже довго. Все владнається. Король мечів тут показується на дні колоди. Оцей вміє маніпулювати, от кажу одразу. Цей вміє собі щось вигадати і притримуватись своєї якоїсь мети. І поки не буде зроблено так, як він хоче, він не відпустить цю ситуацію. Але ж все, врешті-решт, все буде добре. Не дуже там хвилюйтесь. Хвилюватись взагалі не треба, відмовляйтесь від хвилювань. Чого не уникнути в цей день? Давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день.
Угу. Це чи вам хтось буде допомагати, чи ви комусь будете допомагати, але, знаєте, тут більш про знання, про те, щоб в чимсь розібратись, і тут не буде довго. Тут може бути з допомогою короля кубків, може бути людина з родини, може бути ваш коханий, може бути людина, яка взагалі багато розмовляє. Ну, наприклад, він там проводить якісь заняття, він допомагає в чимсь розібратись. Тут, ну, якось так, знаєте, ситуація, швидко виникне питання і швидко знайдеться відповідь. Але дивіться, як може бути така ситуація, як, наприклад, ви шукаєте відповідь і ви багато, ну, як, наприклад, ви заходите в YouTube той же, чи взагалі в інтернет, і вам пропонується багато відповідей на ваше питання. І ви обираєте саме ту, яка от з більшими подробицями, наприклад, яка вам більш зрозуміла, більш пояснює вашу ситуацію. Отут таке. Цього не уникнути. Це там, де вам треба розібратись, ви знайдете саме відповідь таку, яку шукаєте. Порада від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил. Ну, дійсно, слухайте, ну знайдете всі відповіді для себе, знайдете і зміните там, де ви бажаєте змін. Знайдете і ще й переможцем себе будете відчувати. Бо взагалі-то ситуація буде для вас от якнайкраще вирішена. Так. І можливість буде, і, ну, знаєте, і сили будуть, і бажання буде. Тобто день, коли беріть і робіть, і все. І будуть вам зміни на краще. Гарно. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня і подій дня, і людей поряд з вами теж гарних. І бережіть себе, будьте в безпеці. І побачимось в нових відео. Всім пока!